Доброго дня, шановні мої друзі! Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Насамперед хочу подякувати за ваші гарні коментарі, за ваші підписки, за ваші вподобайочки. Прошу так робити і надалі. А сьогодні хочу запропонувати вашій увазі ось такі огірочки по-фінськи, але трішечки покращені. Бачите, гарний такий вигляд мають, хрумкі. Це вже друга, третя, ні, не третя, четверта порція цих огірочків закручую. Готувала просто по класичному рецепту перший раз і два рази готую ось так з помідорами. Так, так, звичайна домашня помідора. Беру частину помідорки, перекручую і водичка. І такий заварюю маринад. Все далі детально я покажу у відео. А також рецепт шукайте внизу в описі під відео. Для цього рецепту підходять якось такі величенні переросші огірки, маленькі огірочки і ось такі деформовані некондиційні, які в баночці негарно виглядають, такі закручені. Сюди все одно ми їх ріжемо такими шматочками півтора-два сантиметри, бачите? Дуже смачні вони, хрумкі і гарно зберігаються, тому що першу порцію я готувала ще два тижні тому. І з кожним разом я все якось так собі покращувала, покращувала і підігнала цей рецепт під себе. Тому давайте швиденько будемо готувати. Миємо огірочки. Якщо вони у вас свіжі, то не потрібно замочувати у водичці. Якщо вони вже постояли день-другий, то на дві години у водичку. Ось огірки я підготувала, порізала такими великими шматками. Також додаю сюди кабачок. Мені подобається. Він набирається аромату огірка і одне, що треба вирізати серединку, щоб серединки не було тої м'якої. А ось така молоденька е- м'якоть дуже гарно хрумкотить в цьому рецепті. Це не обов'язково можете робити з самих огірків. Просто мені по кількості, по вагах не вистачало огірка, я додала кабачок. Але я вже робила, мені подобається. Е, так, дивіться, ніякі цифри зараз я не озвучую, тому що я рецепт підігнала під свою кількість е, огірка, щоб мені було легше вищитати, а вам напишу повну порцію внизу під відео. Огірок підготовлений в каструлі. Бачите, я вже готувала порцію е, цих огірків, тому залишився у мене трішки маринад.
Сюди, тут в мене поміряю, скільки залишилося, долию ще водички і додам сюди сіль, перчик, приправи, оцет, цукор. Крім стандартного набору з цього рецепту, ем, лаврового листа, духмяного перцю, гірчиці, чорного перцю, горошку, я додаю ще насіння або ж зонтики кропу. Закидаю у маринад, щоб він поварився. Три хвилинки в маринаді дав свій аромат. Потім буду закидати огірочки. Що хотіла сказати за маринад. Дивіться, якщо у вас є порція півтори літрі води, ви можете замінити частину ось цієї рідкої складової на томатний сік. Просто перекручена помідора. Я брала літру води і півлітру томатного соку, тобто перекрученої помідори. Тепер ось, коли добре перекипів маринад, додаємо сюди огірочки. Перемішуємо і даємо, щоб вони поварилися п'ять хвилинок. Вони мають змінити колір на такий гарний оливковий. Огірки готові. Бачите, який колір вони набули. Зараз покажу. Ось такий, ось такий гарний колір. п'ять хвилинок прокипіли. Баночки простерилізовані і зараз наповняємо банки огірками. Під вікнами гуси гуляють. Так. Обережно заповняємо. Отак, трішки придавили і будемо доливати зараз розсолом, тому що ось баночки в мене ще не наповнені. Огірочки готові, наповнила. Тепер накриваємо кришечками і закриваємо. Ну все, ось і кінцевий результат. Ось такі апетитні, смачненькі огірочки получаються. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте. Літо швидко закінчується, тому потрібно всього запастися доволі. А цей рецепт підходить. Мені здається, що гарно буде навіть ці шматочки порізати в салат олів'є. Розсіл використати в розсольник. Тому ставимо вподобайочки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. А я зараз прикрию рушничком і до охолодження. Миру, добра, пока-пока.